Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. П'ять хвилин на восьму, збираюсь на роботу. Лунає повітряна тривога. Все як завжди, на жаль. Автівки вже їздять, ліхтарі ще світять, вже навіть посвітлішало. Ладно, будемо. Сьогодні двадцять третє вже грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, вівторок. Збираємось і підемо. Вже на роботу. Бачите, який легенький сніжок. Вівторок. Ще цю неділю тиждень допрацювати і, і там три дні і рік відпрацювали. Гарно. Мінус один, така гарна погода. Груднева. Бачите, як пізно світанок відбувається. Це найкоротші дні і найдовші ночі. Але з сьогоднішнього дня починається день збільшуватись, а ніч коротшати. Ну, поки що на мало-мало, але, але вже але. І це дуже і дуже гарно. Пташки щось кричать. Ха-ха. Чекаємо на весну. Чекаємо на мир. Все. Майже прийшли. Дивіться, скільки пташок. Щось їм тут, мабуть, підкармлюють. Да, підгодовують. Все, усім гарного, легкого вівторка, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Всього гарного дня, мої любі, пока.